Ну що ж, друзі, як і зазвичай перед початком цього відеоролику, я пропоную вам додати до себе когось в друзі із вас, із ваших заявочок, і перша буде, як завжди, на рандомі. Я думаю, давай не будемо далеко забігати і оберемо сторінку п'яту, третя, четверта, п'ята, бем. І хто ж попаде сьогодні до нас в друзі? О! Даніл 040910. Просто за те, що в тебе такі файні окуляри, бем. А це, і звичайно ж, двоє людей із коментарів. Перший до мене потрапляє ось такий хлопчина з ніком Кирил Рем 12. Бем. А це єсть таке діло. Побігли до наступного. І наступний хлопчина — це Саша 2022 НП. Бам, а це. І перевіряємо, чи всі є на місці. Так, Даніл є, Кирил є, і Саша 2022 є. Ну а я нагадую тобі, що якщо ти хочеш попасти до мене в друзі, то обов'язково тицяй вподобайдена під цим відосик, підписуйся на канал та пиши в коментарі свій нікнейм. І можливо пощастить саме тобі. Ну і звісно ж, приємного тобі перегляду. Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні я залетів в дуже цікавий такий режимчик. <laughs> Як можеш бачити, я зразу сижу на якомусь кошарі і вже бачу яєчка. Режимчик називається CatNap Race. І я так поняв, що це клікер, але з елементами гонки. Оно, і я чогось розвалився. <laughs> Я не знаю чого. Ну це прикольно. Трошечки я тут побігав, розібрався, що до чого. Як можеш бачити, у мене зараз 96 ось до цих корон. І мені пишуть клік, щоб... Ага, фармити, да? Получається, якісь... А що я фармлю? <laughs> Я не знаю, що я фармлю. <laughs> А ну, бем, погнали. О, ну я так нормально лечу, да? Чи не дуже? Ні, я не дуже бистрий. Мене Фредбер обігнав. Алло! <laughs> Чекай, і я перестав фармити. Ага. І що робити? Просто бігти чи що, не понімаю. <laughs> Цікаво. Поки я біжу, то давай я підрублю autorun ось до. І є якісь гіфти. Так. Ого, 50 корон зразу дають, 50 ось до хмарок оцих. Ще 500 корон і якийсь класний пет боку. Бем. Диви. Жесть. Так, хорошо. <laughs> Безкоштовний пет. Ага, ну це треба награти 45 хвилин, я поняв. Хорошо. Ну я хотів би розібратися взагалі, а що то мені то якусь силу дали, чи що? Бо поки що нічого я не поняв. Але щось ж дали, правильно? Є скіни, яких у мене немає. Я можу їх купити в store або rebirth. Ага, хорошо. Є пети, плюс 20 кас. Ух, йо, оцих хмарок дає. І плюс 20 до швидкості, як я понімаю. Дає цей боку, блін, прикольно. Тут ось до store. А, і тут це за робокси. Я поняв, да, хорошо. Є rebirth. Rebirth у нас. А що це? А, жесть! 10 тисяч корон мені треба, щоб зробити rebirth, я поняв. Trails. Ага, що це? Ух ти ж, йо.
Стоїть. Це типу колір, напевно, да, мого котика на цьому, якому я сижу. Тут 100к, тут 10к, тут 2к. Ну, блін, якби я вже брав, то я брав би, звісно, жовтий. Я не хотів би отако просто здавати. Ну, я можу ось доклікати, да, я клікаю. Але я не розумію, де я можу побачити, скільки я назбирую ось до сили своєї, чи як оце хмаринки. Ага, і він сам біжить, да? Все, хорошо. І далі, якщо я буду клікати, то нічого не поміняє. Хорошо. Є крафт. Це якийсь пет, я так поняв. Ага. І що? <laughs> Ну, 25 треба мені, да, зібрати обичних таких, щоб от я міг скрафтити щось. Цікаво. Дуже цікаво, але нічого не понятно. Оце що таке? Це за робокси. То все за робокси. Хорошо, то мені не цікаво. О, ось можу забрати daily 100 корон. Хорошо. Якийсь ще gift. Магія, диви, бам. Classic Book Claim. Winner. І що це? Це моя магія, да? А, в 50% більше дає оцих корон? Нічого собі, обалдеть! Це дуже потужна штука. Я думаю, можна даже ребітха отако зробити. Бам. Угу. Скидає всю твою силу, але плюс 30% оцей acceleration, це я так поняв, оці хмаринки, і плюс 20% вінів. Yes, бам. О, мені якийсь портал відкрився. Йо, якийсь, напевно, новий вимір, обалдеть. Так. Бем. Хорошо, у мене є 6300 перемог. Ага, і ось до є оці яєчка. 5000 стоїть, да? Але чого мені ляти там, якщо я ось можу перейти уже на наступний оцей вимір? Ух, йо, а тут скільки яйця коштує саме? Дешеве 80 тисяч, я поняв. Обалдеть! Непогані такі ціни, ти знаєш. А щоб в наступний вимір перейти, треба 5 ребітхів зробити. Обалдеть. Що я вперся? Диви, я вперся просто! Все, це жесть. Я не можу нікуди відійти, поняв? Я не збираю крон. Блін. А, ось до. О, все, погнав, бем. Все, треба було просто вимкнути autorun, і все пофіксилось. Хорошо. Ну я вже так непогано біжу. А це жалко, що, блін, в началі застопився. Йо-майо. Якби оце не застопився, все було б просто ідеально, я впевнений. Я просто так би летів, ти що гониш? Ну, а поки ось біжим, і у мене вже. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Обалдеть, скільки у мене вже цих корон, диви, 55 тисяч, жесть. Це прям нормально так, ти знаєш, нормально. <laughs> О, ще одна хвилина, мені дадуть якесь яйце з петами. Обалдеть, диви. Плюс 22,5 тисячі до швидкості. Що? Це саме звичайний має. Обалдеть. Бо якщо подивитися ось до на мого пета, то він дає тільки плюс 20 тисяч до швидкості. Жесть. Це ж я тоді взагалі буду як ракета, я не знаю. <laughs> О, я вже можу епіка крафтити, але для того мені все одно дуже десь треба відкривати яєчка, поняв? Ну, я думаю, що це так працює. Бем. Так, хорошо. Можемо відкрити яєчко. Ану, бем. Що нам випаде? Бем. Epic! А скільки в нього? 14%! Обалдеть! Я тут думаю, що можна отако зразу за 10 тисяч покрасити в yellow, да? Я правильно поняв? А, це сама оця штука, яка ззаді мене. Ага, все, я поняв. Все, треба бігом клацати, тако заробляти оці хмаринки. Бам-бам-бам-бам-бам. Зараз 3, 2, 1.
І погнав. Все, бем, не можу більше фармити, але можу, я думаю, відкрити яєчко, правильно? Бем. Да. А мене ще й зупинило, да? Чи що, не поняв? <gasps> Ще один епік! Чекай, скільки у нього було відсотків? А, мені не показує. Ну я так поняв, це оце чи що мені дали, да? А, ні, мені звичайно дали. Ну да. А, хмаринки це і є, типу, оця швидкість, да? Угу, хорошо. Ну да, мені отакого самого звичайного дали, але там просто пишеться епік. Я такий думаю, що? Ще один епік, вау. Але ні, мене намахали просто. Взяли і намахали. <laughs> О, яку зільку дали, чекай. А ну, десь я отут того бачив, що є зільки, ось то можна даже отако зверху нажати. 30 минут Win Potion. А давай активуємо, бам! Будемо швидше фармити оці корони. <laughs> Ну, диви, у мене вже 200 тисяч. 200 тисяч. Друзі, це халепа, це хана. Вообще, куди я так несусь? Йо. Цікаво, а скільки мені треба, щоб <gasps> 150 тисяч треба було, а я сижу, блін, втикаю, обалдеть, блін. Ладно, зараз тоді відкриваю якесь яєчко через 20 секунд і роблю rebirth. По-любому роблю rebirth. Я ж думаю, моя зілька не повинна скидуватись, правильно? Тут є пети за робокси, ну, тут таке, то понятно. Бем. Так, 200 тисяч. О, можу відкрити, бем, відкриваємо. Що падає? Common. Ну, блін, таке, типу. Цікаво, наскільки він сильний. Давай я зразу отако зроблю rebirth. Бем. Хорошо. Так, нам дали 20 секунд на то, щоб поклікати якомога швидше. О, мені тут за rebirth дали якийсь скін, диви, бем. Плюс 5% до вінів, то це ж суперсько. І все, погнали, бем. Так, давай подивимося на того пета, якого я вибив. Плюс 20к. Ага, ну він, типу, краще, чим оця моя. Що це, вовк? Я не знаю. Шоколадний вовк якийсь. Угу, хорошо. І скільки мені треба? 500 тисяч треба, щоб уже третій rebirth зробити. Обалдеть, я поняв. О, тут через 4 хвилини мені стане доступне отаке яйце з такими петами. Диви. Жесть. Ну вони виглядають прям, поняв, прям потужно. Я хотів би оцього самого жорсткого, диви. У нього відсоток 1, але я думаю, він, напевно, прям мега гарний і мега багато всього дає. А, так чекай, я ось вже можу зробити наступний rebirth, да? <laughs> Я вже нафармив почти на наступний rebirth. Алло. Обалдеть, я жорсткий, да? Ну тоді через 12 секунд ось я вже зроблю rebirth. Якраз, можливо, добіжу, щоб відкрити яєчко якесь круте, а? Бо я дуже хотів би. Бам, 658 тисяч у мене. Ага. Угу, мені не хватить, в будь-якому випадку не хватить. Але я й хотів би оцей. Виглядає прям потужно. Ну ладно, давай я все одно поки що роблю ще один rebirth. Бам. Забираю подаруночок, ще один пет. Ой-ой-ой, тихо, треба клікати. Робимо отако equip best. Все, бам. Потім подивлюся, наскільки крутий в мене у цей пет. А чого я тільки по плюс одному получаю? Не поняв, що це за намахалово? <laughs> Що це таке? Все, погнали. Так, давай подивимося, що це за пет. Плюс 25 тисяч він дає. Оцих хмаринок. Плюс 25 до що, до бігу? Я не розумію. Ну да, боку вже порівняно ось до за цим демоном. Він прям слабоватенький. Ну файно, круто. Ну я прям конкретно валю, диви, у мене вже 200 тисяч знову оцих корон. Я прям вообще лютий якийсь тип. Ну диви, я прям нормально так бистро по мапі біжу, да? Я швидше, чим Фредбер, бачив?
<laughs> Я прям уже мега швидкий. А скільки там? А, 1 мільйон до наступного ребітку. Я хотів би відкрити яйце за 500 тисяч. От зараз після цієї гоночки я відкриваю яєчко за 500 тисяч. Дуже цікаво, що мені випаде. О, а тим часом ось я вже можу відкрити оце яєчко. Бам. А ну? Бам. Epic. Ну це саме звичайний, напевно, так? Пеци. Ага, а ну чекай. Ну да, він саме звичайний також. Угу, блін. Чого мені додають якогось крутого? <laughs> Я хотів би крутого. Бам. Добігли. Так, і ось до яєчечко. Бам. Відкриваю за 500 тисяч. Бам. Що це таке? Що то якесь полуничне морожено, що? Демон, обалдеть. Ну він, типу. А, так він нормально кращий за мого Еліана, але він не дає оцеї штуки. Блін. Ой-ой-ой, халепа. Я провтикав 10 секунд того, щоб клікати. Йо. Можливо, просто під час гонки можна його переключати, і тоді я буду, типу, ну, швидше бігти. Так, дивись, бем, я погнав. Зараз я отако equip Аліана. А, чекай, не поняв. Тоді мені треба оцього зняти, оцього вдіти. Бем. Ну, і я, типу, повинен швидше бігти, я так розумію. Диви, як я летю! Диви, як я летю по мапі оцій маленькій, да? Знизу по графікам, диви. <laughs> Нормально, нормально. Так, і я думаю, що можна було б отако покраситися в зелений оцю штуку ззаді, яка мене, за 850 тисяч оцей fade купити. А ще я думаю, що можна за 850 тисяч купити ось до такий Green Fade. Це оця штука, яка ззаді мене, і вона дає плюс 30% до того, скільки ти фармиш оцих вінів. Я думаю, таке, знаєш, непогана покупка, да? Так, бем, у мене вже майже мільйон назбирався. І я хочу придбати отаку штуку. Бем, це 850 тисяч. Обалдеть. Ну зараз оці 850 тисяч, тепер, я думаю, дуже швидко назбираю все-таки. І тоді можна назбирати 1 мільйон і зробити rebirth. Трошечки, трошечки мені не вистачило, щоб добігти до цього яєчка за 500 тисяч. Але ми можемо відкрити за 200. Думаю. О, free reward, чекай. А, ну то мені не цікаво. Бем, клікаємо, клікаємо. І зараз через 5 секунд будемо бігти. Назбирати до 1 мільйона оцих вінів і робити rebirth, пацани. Зараз тоді збираємо оце 1 мільйон вінів і робимо ребітка. І виходить, я по ідеї зможу ж перейти в наступний данжен, правильно? Я думаю, да. Якщо я не помиляюсь, то да. Ну поки що я прям взагалі конкретно валю. Мені здається, що я, ну да, я не самий швидший по карті. Ось до є ще якийсь кент, він ото там прям, ну, конкретно якось так несеться. От він реально мега швидкий. Він прям мега швидкий. Мені до нього ще далеко. Але серед остальних, мені здається, я самий швидкий. Мені тільки, напевно, Фредбер дихає в спину і все. <laughs> А так-то я тут самий швидкий, я усіх обганяю. Я, до речі, ось до вже почти і назбирав якраз 1 мільйон сили. Що мені дали? А, це шматок, да? Да, шматок для того, щоб скрафтити отакого епічного пета. Угу. Цікаво, такого я ще не бачив. Маю 1 мільйон 200 тисяч на балансі. <laughs> Оцих вінів. Жесть. Це обалдеть, ти просто вдумайся, да? Нормальне таке уже число. <laughs> Самий швидкий рейсер на районі. <laughs> Так, хорошо. Робимо rebirth. Бам. Все, є. А, Зараз у мене тільки четвертий rebirth, да? Да, прикол. Я поняв. Я чогось думав, що це якраз усе вже буде п'ятий. А ми можемо переходити в наступний данжен. А на наступний rebirth нам треба, по-моєму, 1,5 мільйона. 1,5 мільйони, ти тільки прикинь, ти просто вдумайся в це число, жесть. Дуже швидко клікаю, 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 і зараз будемо бігти в гоночку. До речі, я дивлюся, що це небагато хто із синім таким котиком. Але да, я самий швидкий на мапі, не включаючи ось до оцього кента. А так, то я топ-2 по швидкості, ти поняв? Жесть. А, чекай, мене Фредберна, він даже мене перегнав. Обалдеть! А як так получилося? Не поняв. <laughs> Не знаю. Але якось же ж перегнав, правильно? І якраз через хвилинку буде доступне знов отаке яєчко, і я хотів би, блін, ну хоча б отакого вибити. Ладно, я вже не кажу про самого жорсткого. Ну давай хоча б отакого. <laughs> А, ні, мені треба 2 мільйони на наступний rebirth. Я чогось думав, що півтора. Ладно. Тут нам, до речі, вже доступний новий gift. Бем. Книжечка якась типу магія. Runner випало нам. А ну, чекай. Повишає твою швидкість на 75 тисяч. Блін. Але тут плюс 50% до вінів, а тут плюс 75 тисяч до бігу. Каво. Ну, але здається, що це даже прикольніше, чим оце. Я би все-таки оставив віни, напевно. І хай воно отакою буде. До речі, в мене вже є 1 мільйон. Якраз зараз можна буде відкрити два яєчка по 500 тисяч. І я надіюсь на мега крутих петів. А поки що можна відкрити оце зелененьке. Бем. А ну. О, мені випав отакий alien, типа в тарілки літаючий. Жесть. Це там, по-моєму, хороший. Надо буде обов'язково провірити. А тут, ну, а тут саме звичайний випав, да? <gasps> О, ні, він епічний! Обалдеть! Давай легендарочку тепер. <laughs> Ні, на жаль, падає комоновський оцей Ice Demon. Опа, треба фармити свою швидкість, поки дають. Поняв, в чому прикол? Тут не можна просто постійно клікати і фармити свою швидкість. Тобі по-любому треба, ну, в оцей період, який тобі дають 20 секунд, наклікати якомога більше. Побільше ти, ну, не можеш клікати. Бам, і все, і полетіли. Зараз дивимося. Да, Фредбер швидший, чим я. Обалдеть, він що так круто прокачався чи що? Я не поняв. Хорошо, давай подивимося по петам. Тут плюс 33 тисячі. У цього плюс 22. Чекай. Пішов ти в дупу. О, ось о, мега alien. Він дає плюс 25 тисяч до оцих, ну, хмаринок. І плюс 30 до кросівок. Це, я так розумію, просто твоя швидкість уже в самій гонці. Але якщо я нажимаю Equip Best, то мені ставить отакого, ставить отакого і отакого. Я не розумію. Я чесно не розумію. Якщо хтось знає, обов'язково розкажіть мені в коментарях, що значать оці кросівки. Оце що таке? Ну от що воно значить? Ну, я думаю, що можна ось до якраз назбирати уже 2 мільйони вінів, щоб перейти на наступний рівень, зробити ще один rebirth і потрапити до наступного данжену. Якраз після наступної цієї гонки я вже зможу це зробити. І для мене це займе декілька хвилин, а для вас отако по щелчку пальця.
Бам! Як ти можеш уже бачити, у мене є 2600 вінів. Я відкриваю яєчко за 500 тисяч. Бам, мені падає rare, кстати. А це, напевно, даже непогано, да? Ну да, він краще, ніж оцей моя мороженка оця. І зразу робимо отако rebirth. Бам, yes. Да, і тепер я вже, напевно, маю. Да, я маю можливість перейти в наступний данжен. Йо, чекай, autorun вимкнемо. Я хочу роздивитися. Тут уже саме дешеве яйце — це 2 мільйони. 2 мільйони! Жесть! І 8 ребітхів треба, щоб перейти на наступний данжен Hologram Island. Якийсь острів з голограмами. О, новий скін дали. Ану. Да, він набагато краще. Бем, equip, я тепер такий біленький котик. <laughs> А скільки треба до наступного 10 мільйонів. Ого. <laughs> Ого. Я поняв. Хорошо. Ну що ж, друзі, поки я біжу по своїх справах, хочеться сказати вам дякую за перегляд цього відеоролику. Якщо він вам сподобався, обов'язково натикайте сюди купу вподобайок, підписуйтесь на цей канал та пишіть коментарі. Усі коментарі я читаю. І що ще хочеться додати? Звісно ж, гарного вам настрою. І всім па-па!